Напрямок перший. Це є величезна загроза, яка зараз стає під, перед країною. Це, точніше, не зараз стає, вона завжди ставала, і ми маємо продемонструвати ефективність протидії. Це боротьба з корупцією. І я щасливий, я тішуся тим, що останні два тижні, після того, як були змінені деякі голови обласних державних адміністрацій, як був змінений голова Служби безпеки України, як активізувалися генеральний прокурор і заступник генерального прокурора Давід Сакварелідзе, і як активізувалися дії в Державній фіскальній службі через Романа Насирова, Олена Лікарчука, які на сьогоднішній день поставлено завдання, і всі вони демонструють абсолютно нульову толерантність для корупції. Я думаю, що це надзвичайно важливо. Друга позиція – це є безпека держави. І ми маємо скоординувати дії, що нам треба зробити для того, щоб зупинити гідру сепаратизму, для того, щоб не дати дестабілізувати ситуацію всередині областей, всередині України. Бо це є той другий фронт, на який розраховує ворог. І третя позиція. Третя позиція – це є інвестиції, підняття економіки. Це є створення джерел, через яких ми будемо піднімати Україну. Створення інвестиційного клімату, створення привабливих умов для інвесторів, пошуку джерел для інвестицій в інфраструктуру.